Я так собі думав, я показував вам багато вже тракторів, різноманітних модифікацій, я маю на увазі в сегменті 100 кінських сил. Але одного єдиного трактора я ще вам не показав. Колись я вже показував його рідного брата, який збирається в Туреччині. Це А-95 модель. Але зараз на наш ринок вони не завозяться. І зараз за мною стоїть досить цікавий екземпляр фінського виробництва від компанії Valtra. Модель називається А104, який в собі має досить багато цікавих родзиночок таких і цікавих моментів, які точно знадобляться в вашому господарстві. Тому поїхали! Трактора даної моделі випускаються в сегменті від 75 кінських сил до 130 кінських сил. Даний трактор у нас потужністю 100 кінських сил. Як сказав Сергій попередньо, всі трактора Вальтера, практично всі трактора Вальтра, збираються у Фінляндії. Виробляються у Фінляндії до них виробляються двигуни, трансмісії та всі інші компоненти, з яких вони складаються. На всіх моделях тракторів, тракторів даного класу встановлюються двигуни «Ахко Пауэр. Це двигуни, які себе дуже гарно зарекомендували та використовуються на тракторах різних моделей та модифікацій, в тому числі на, навіть на деяких комбайнах. На цьому тракторі встановлений двигун «Ахко Павер об'ємом. 4. 3,4 літра. Трансмісія тут встановлена механічна, звичайна, 12 передач вперед, 12 передач назад. В двох діапазонах А та Б, тобто це робочий діапазон А і транспортний діапазон Б. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вага даного трактора складає 3820 кілограм. Спереді йде набір пластин. Тут 8 пластин по 40 кг, тобто 320 кілограм. Вони складають. Також можна за необхідності їх або зняти, або додати додатково. При потребі. Я, до речі, помітив, що всі трактори Валтра мають такий досить цікавий дизайн із такою широченною просто решіткою радіатора, яка нагадує якраз шолом для хокеїста. Тут можливо і шолом на нагадує, на але також тут знаходиться е, забір воздуху для двигуна. Тобто тут знаходиться повітряний фільтр. Я думаю, що також воно слугує е, ну, таким якби, фактором, що дуже хорошо проходить повітря і е, попадає на робочий Е, Рідше треба буде очищати решітку радіатора. Саме так. Так як даний трактор збирається в Європі і для європейського ринку, е, на ньому присутня система AdBlue. Тобто гази доочищаються і у. На виході ми маємо чисте повітря, ну, пар, тобто євро 5. Об'єм паливного бака 180 літрів. Об'єм паливного бака для AdBlue, він знаходиться праворуч. Ось тут знаходиться 13, 13 літрів. Я, до речі, хочу сказати декілька слів для тих, хто боїться якраз цієї мочовини. Зараз е, системи вприску AdBlue у відпрацьовані гази. Є на всіх фурах, особливо на тих, які виїжджають за кордон, на всіх потужних тракторах. І від цього нікуди не дітись. Якщо ви хочете знімати максимальну потужність свого двигуна, максимально ефективну потужність свого двигуна. І при цьому не забруднювати атмосферу, і при цьому ще й пізніше можливо користуватись програмами підтримки, так званими карбоновими програмами. То вам від цього ну просто нікуди не подітись. У вас буде тоді вже екологічно чиста продукція, яка буде без проблем сертифікуватись і продаватись за значно дорожчими цінами. До речі, я бачу, що сам каталізатор встановлено під кабіною, ось тут. тому що в багатьох виробників, ми знаємо там японських виробників, у них цей весь каталізатор розміщений ось тут над двигуном і він трохи піднімає площину капота і перешкоджає оглядовості, трішки ну, заважає і розширює оце підкапотне пространство, тому що тут, коли відкривається капот, там дуже багато всього наліплено. А тут же ж я бачу, що тут взагалі. Пустота і цей фільтр розміщений знизу, він там під підніжкою, фактично під кабіною. І він не заважає ні оглядовості, ні ще якимось моментам там по обслуговуванню по обслуговуванню того ж самого двигуна. Тому що тут, ось, бачите, пустота. Тут немає ні електроніки, ні датчиків, нічого. Я також хотів додати від себе, що даний трактор виконаний. Ну, Комплектації, тобто вхід на дві сторони. Тобто, Ви в нього можете заходити як з лівої, так і з правої сторони. Це дуже актуально, наприклад, для роботи на фермах, коли вузькі проєми, і ви десь під'їхали під якусь стінку, тобто ви не приастесь до виходу тільки на одну сторону. Потрібно виходити наліво або направо, тобто без проблем. О, саме найцікавіше серце цієї машини. Так, тобто, як я сказав попередньо, двигун тут, тут розташований автопавер об'ємом 4,4 літра. Потужність 100 кінських сил в даній моделі. До речі, також, я думаю, на сьогоднішній день це важливо і багато хто звертає увагу на такі речі в даному тракторі, незважаючи на те, що він малої потужності, ну, в стандартній комплектації є компресор. Компресор і відповідно в задній частині трактора пневматичні вихід під пневматичні гальма причіпного обладнання. І причіпне обладнання і можна обдути трактор почистити. Звичайно, звичайно. Тобто ви його можете обслужити в полі, наприклад, якщо потрібно обдути, ви його обдуваєте. Тут достатньо потужний компресор на 9 атмосфер, який дає 6 атмосфер на виході. Тобто потрібно там, підкачати колеса там, або на, ну, на якомусь причіпному теж агрегаті, під'їхати до когось в поле, щось потрібно обдути підкачати, тобто ми можемо його використовувати. Дуже мало зараз, я знаю, що виробників в цьому сегменті пропонують якраз повітряні компресора. Також це з таких приємних речей, тобто маса виведена, ми можемо одразу її вмикати, вимикати дуже просто. Тобто або вимикаємо, або вимикаємо і підгрів двигуна. Теж немало важливо на цьому тракторі є. Тобто, якщо ми працюємо в холодну пору або морози, для того, щоб не заводити трактор на холодну, ми можемо його попередньо підігріти і. Тобто це тен, тен введений туди, так? Так. Рубашко холодження. Не, так, так. Кабель, кабель, 220, вольт? Від, від 220 вольт, так, Кабель обігріву знаходиться теж в комплектації трактора, він знаходиться в кабіні. Так, а тут дивляться система вже Common Rail стоїть, паливна. Як на всіх сучасних тракторах. Що по мостах? Мостивні чиї тут? Дана чи Карара? Карара. Рано. А Яка періодичність сервісного обслуговування даного взагалі, двигуна? Взагалі в Європі дані трактора обслуговуються з періодичністю одне ТО на 600 мотогодин. Ми рекомендуємо проводити раз в 300 мотогодин. Но завод не обмежує. Не обмежує. І каже, що можна і 600. Можна 600, так. Ну, це тобто, пов'язано, тобто, я так розумію, з нашою якістю палива. Абсолютно правильно. Тобто, якщо ви використовуєте ну, пальне євростандартів, е, тому ви можете проводити ТО, так як регламентує завод один раз 600 мотогодин. Я, до речі, не знаю, бачите ви чи ні. Я звернув увагу на капот. Дивіться, яка ще там, окрім пластикова, пластиковий кожух, сітки. Бачите, практично по всій площині стоять сітки для того, щоб вентилювався капот. І потужна ось така металічна рамка для посилення. Я хотів також від себе додати, що е в основному всі виробники, в тому числі і ми, акцентуємо увагу тільки на сухих технічних характеристиках тракторів. Але якщо ми говоримо про бренд Вальтра, він насправді е це трактор, який складається з дуже е багатьох таких мілких. Речей, на які в повсякденному житті якби, не звертаєш, не звертаєш ти уваги і не акцентуєш на них увагу, тому що воно ну, забирає час, там про це розказати. Але от, ну, навіть так як ви звернули увагу про саму конструкцію капоту, як він робиться, це теж якби, дрібниці, які відіграють дуже важливу роль. Ну, і в дрібниці теж. потім ми пізніше поговоримо ще про те, як розташовано і що розташовано в кабіні трактора. Самий простий двигун. А, вентилятор з Да. Це добре чи погано? Ну, Це добре, це він не буде постійно крутитись, але він буде вмикатись тоді, коли двигун перегрівається. Коли рубашка охолодження починає нагріватись до температури там вище, ніж робоча, да, тоді включається вискомуфта, запускає вентилятор і тільки тоді починається відбір потужності від двигуна. Це ж, це ж зайва витрата потужності. Постійно працюючий вентилятори, особливо на тракторах, де немає вискомуфти, вони як пилососи гудять. І плюс повітря це все роздувається, не, не потрібне. Це ж не завжди треба. Ось таку погоду, навіщо, щоб він працював на ньому. А потужність зайва буде витрачатись, паливо витрачається, ресурс двигуна теж витрачається ні на що. Друзі, як я сказав попередньо, тобто фільтр грубої очистки чистки, там, за, за, забору повітря розташований попереду, він обслуговується дуже легко, просто зафіксується на трьох кліпсах, які, як ви бачите, одною рукою можна. Одною рукою відкріпити, зняв. Витягнули, обслужили, продули. продули, якщо це потрібно так, вставили назад і закрили. Потрібно також відмітити, що освітлення в даній моделі також достатньо непогане. Тобто ми бачимо дві фари в самому капоті. Дві фари при розташування при підйомі трактора і дві фари на кращі трактора. Тобто, в цілому ми маємо шість фар. Шість фар робочого освітлення шість, шість освітлень попереду і чотири позаду. Так, чотири позаду. Да, давайте вже можливо, якщо ми перейшли до, до задньої частини трактора, скажемо трішки про. Навіску і про саму гідравлічну систему. Тобто, як я сказав попередньо, на тракторі встановлений компресор, відповідно, є вихід під пневматичні гальма причіпного обладнання. Тобто ми можемо бачити, на даному тракторі розташовано три пари гідровиходів. Теж можемо бачити. Гідравліка тут іде механічна і управління гідравлікою відбувається в кабіні трактора речагами на боковій панелі. Продуктивність гідравлічного насоса на даній моделі 98 літрів на хвилину при тиску від 250 бар. 98 літрів за хвилину. 98. Я, я по пам'яті знаю, що максимальна продуктивність насоса на тракторах такого класу була десь 60 літрів за хвилину, ну ніяк не більше. Тут також розташована віконечко, де ми можемо бачити рівень мастила, тобто значення мінімальне або максимальне. Також тут знаходиться. Хвостовик від, від валу від відбору потужності. Так. шестишліцевий хвостовик. Е, так, він на шість слідців і управління його відбувається з е, кабіни трактора в двох режимах 540 та 1000 оборотів на хвилину. Так. А я ще знаю, що у тракторах Валтра... У них трансмісія із коробкою передач, верніше, коробка передач із гідравлікою розділені. Саме так, саме так, так, Але не в цій моделі. В цій моделі, гідравлічна система трактора і трансмісія сумісні. Тобто, ми, якщо, якщо ми подивимося, то тут ми можемо бачити назву «Хайтеч». Тобто трактори «Вальтера» випускаються в чотирьох комплектаціях «Хайтеч», «Ектів», Версу та Direct. Трактора в комплектації вони відпускаються з е, з'єднаною гідравлічною системою та Ага. А які тоді з роздільною? Active, Версу та Direct. А, всі інші. Всі інші, так. Всі інші. То це фактично самий, сама базова комплектація? Саме базова комплектація в Вальтрі, так. Але якщо ми саме базову комплектацію починаємо порівнювати з іншими виробниками, то вона ну, виходить, ну, дуже, дуже не базова. Так я тоді не можу уявити, що тоді буде на інших комплектаціях, якщо на самій базовій вже скільки опцій встановлено і можливостей, скільки є. І з компресорами, і з гідравлікою, потужною такою. Плюс я впевнений, що тут вантажопідємність навіски немаленька. Вантажопідємність навіски даного трактора 4 тисячі кілограм знаходиться. До речі, також ну, не сказав, на крилах по ліву та по праву сторону знаходяться кнопки управління опускання піднімання навіски. Ага. Тобто, приєднати... е, так, якщо ми приєднуємо, щоб не бігати в тракторі назад, ми можемо використовувати кнопки на крилах. Так, а що це за, за бачки там встановлені такі? Ну, Бачки це масло зборник. Получається для того, щоб гідравліка не була постійно в маслі, там є такі отвори, по яких масло стікає в е, бачок угу. Ну, в кожній парі. То, збір підтікаючого мастила. Абсолютно правильно. Так, так я бачу тут ще є вільний злив. Е, так, на тракторі теж є вільний злив. Також за потреби, коли ми під'їжджаємо до причіпного знаряддя, яке ми хочемо вчепити. І нам по якійсь причині, там недостатньо довжини, ми можемо регулювати виліт. До речі, даний трактор укомплектований е, такою опцією, як е, гідравлічний захват е, тягового бруса. Тобто ви тут можете побачити тросик, е, який управляється з кабіни трактора, ось він йде. Це замок. І тут у нас є теж кран, який перекривається. тобто, ми, наприклад, У нас є спеціальний захват, і коли ми під'їжджаємо до причіпного знаряддя, ми можемо підчепити його до трактора, не виходячи з трактора. Тобто, Ми перекриваємо кран і одну пару гідравліки використовуємо як гідравлічний тобто захват. Гідравліки використовується на підйом опускання цього Саме так. Ну, я думаю, ви можете зараз друзі, в коментарях написати, для яких робіт це може використовуватись, Там чи прицеп одноосний прицепити, чи якийсь інший агрегат, чи прес підбирач наприклад, рулонний, да, чи... які ще це можуть бути агрегати використані. Я, до речі, помітив, наскільки потужно зараз ну, цей кронштейн навіски. Ну, навізка тут дійсно дуже потужна і ну, навіть якщо ми звернемо увагу, зараз гідроциліндри втягнуті, але якщо ми навіску піднімемо, ми побачимо наскільки вони ну, потужно зроблені. Тобто цей трактор ну, не, не боїться навантажень. Навіска піднімається на оцих двох гідроциліндрах. Бачите? Які вони широкі. Речі тут, мабуть, восьмидесятки. Тут я бачу омивач для скла заливається. Габаритні розміри даного трактора наступні. Його довжина складає 4 метри 70 см і висота 2 метри 74 см. В задній частині я бачу це фільтр що це? Так, там фільтр знаходиться, фільтр салона. Фільтр салона в задній частині. Передня частина взагалі маленька-маленька. Я так розумію, це зроблено більше для роботи з навантажувачами фронтальними. Щоб видно було. Взагалі, на, абсолютно на всіх тракторах Вальтрах опційно можна встановити фронтальні навантажувачі. В Європі це дуже популярно. Тому так тобто для оглядовості Взагалі можливо, можна навіть додатково замовляти кабіни з панорамними кришами. Тобто оглядовість буде ще більше. До речі, я зараз скажу глядачам ще одну фішку тракторів Валтра. Його можна замовити в будь-якому кольорі. Це єдиний виробник, який виробляє трактори в будь-якому кольорі. І ви можете замовити для себе якусь спеціальну версію білий, чорний, серебристий. Ви, ви гарно підмітили. Вальтра це дійсно бренд, який взагалі не прив'язується до кольорів. І е, на базі Вальтра є така, як Вальтра Unlimited. Тобто це, по суті, тюнінгове агентство, яке виконує е, всі ваші забаганки, може виконати. Тобто, мало того, що ми можемо покрасити трактор в будь-який кольор, якщо у вас там парк вже там складається там, з певного кольору, ви не хочете його там міняти, або вам просто подобається цей кольор. Нам не принципово, ми можемо як е, ну, основний колір, так само й диски. Ми можемо е, гравіювати назву вашого підприємства на будь-якій частині. Тобто ми можемо ставити сабвуфер, е, акустичну систему в трактор. Це теж це, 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 все доступно. Там освітлення. Я, до речі, бачив на відео, е, що у Валтри є навіть розробка, оскільки трактора в принципі, дуже сильно запиляються, е, працюють в складах, де миші перегризають проводку. І у Валтри є навіть спеціальна система пожежогасіння, яка встановлюється на трактор серійно. Не серійно, це більше як опційно, а не серійно. але воно так встановлюється. так. заводу. Так. так, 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 так. так. на заводі так. Ми в кабіні рульове колесо досить таке товстеньке і невеликого діаметру. Так, ну давайте почнемо тоді з е, оглядовості. Я думаю, Сергій, Сергій, ми потім з вами поміняємось місцями, Ви покажете нашим глядачам оглядовість. Е, ну, Тобто, я маю на увазі, що тут стійки дуже-дуже тонкі і вони взагалі практично не, не мішають е, оглядовості. Е, почнемо з рульової колонки. Тобто, У нас е, класично є педаль, яким регулюється нахил е, керма вниз вгору. також додатково є е, кермо регулюється вверх, по висоті вверх або вниз. Тобто налаштувати ми можемо його прекрасно. Я хочу звернути увагу, що на даному тракторі є така система, як Power Shuttle. Тобто, нам, у нас, щоб почати рух, ми ставимо цей рячак в положення вперед. Або назад, якщо по центрі, це е, парковочний, ну, парковка. Фактично, тут не механічний реверс, а електрогідравлічний. Так, да, електрогідравлічний, правильно. І тут з боку ми теж бачимо крутілочку таку, тобто, тут ми можемо вибирати, як, ну, ми тут бачимо стрілка вперед, стрілка назад, тобто е, це е, визначається плавність е, початку руху. Тобто, або наш трактор починає більш агресивно, якби рушати вперед, або він більш плавно. Якісь замикання муфт. Так, так. Тобто він встановлюється як е, при русі вперед, так і на русі при русі назад. Е, також у нас е, ну, на передній панелі вимикаються фари і управління бортовим комп'ютером. Відбувається також на, на передній панелі. Е, бортовий комп'ютер виглядає наступним, виглядає наступним чином. Тобто, тут ми можемо дивитися фактичну витрату палива, е, загальну витрату палива. Напрацювання, скільки ми напрацювали гектарів, ну, відповідно інформація до наступного проходження ТО та фактично напрацювання трактора. Все управління відбувається на комп'ютері на кнопках. Так. так, а що тут по трансмісії? Коробка механічна, два діапазони. Тут ви можете бачити такий помаранчевий перемикач. Тут, ну, тут все інтуїтивно зрозуміло і намальовано, тобто А, Б і нейтральна. А це в нас ну, тобто два режими: режим А, режим Б. Режим А це робочий режим, і режим Б це транспортний режим. Відповідно, тут ми вибираємо режим, і тут у нас коробка передач. На коробці передач знизу тут розташована кнопочка. Кнопочка називається Хайс Shift. За допомогою цієї кнопки ми можемо перемикати передачі без натискання на щеплення в тракторі. Фактично, щеплення треба нам тільки, щоб запустити трактор або під'їхати точно до якогось агрегату. Так. так. А все інше відбувається. Нажимаємо кропочку і перемкнули передачу. Так. Розташовані, тобто, як ми сказали попередньо на дворі, у нас є три пари гідровиходів. Вони там позначені в кольорах, синій, коричневий, зелений, відповідно, вони тут абсолютно ідентично дублюються. На кожній парі є замок для того, щоб випадково не, не зачепити. Тобто Ми можемо відкрити і далі або подавати потік, або брати потік. Також хочу відмітити, що в нас є як кондиціонер даній моделі, так і обігрівач. Тобто Ми можемо працювати як в холодну пору, року, включивши обігрівач, так і е, жарко в хорошій температурі. Це е, захисний козирьок. Козирок, до речі, такий плотний. Так, він плотний. Низ сіточки. Тут вже через нього нічого не пройде. Да. Значить, на панелі у нас наступне. Тобто тут йде управління, ручне управління газом. Тут йдуть параметри управління навіскою. Тут є такий фіксатор, тобто ми, наприклад, коли фіксуємо положення, положення навіски, і в роботі, якщо нам потрібно, наприклад, підняти або опустити навіску, ми потім ми Працюємо іншим. Оце відкоригувати. А, а навіско піднімається? Даною кнопкою відбувається управління навіскою, тобто піднімання опускання. Дана кнопка також слугує як примусове заглиблення навіски. Так. Тут ми, ми бачимо вмикання переднього мосту, тобто воно працює в двох положеннях Автоматична або приноділовка. Ну, ми заставляємо точно так само блокування диференціалу. Ви можете бачити кнопку, це пам'ять обертів двигуна. Тобто, якщо ми працюємо в роботі, я не знаю, там, з культиватором, з плугом, ми можемо здати ці кнопки параметри. Вона запам'ятає оберти двигуна під час роботи, коли ми опускаємо, ми нажимаємо її, і трактор автоматично набирає необхідні нам оберти. На, на даній консолі розміщено управління навіскою. Перша перший на ну, він значить означає швидкість опускання навіскою. Другий висоту піднімання навіски, третій – це позиційно-силове управління позиційно-силовим навантаженням. І четвертий, це Ну, скажімо так, амортизація коливань під час транспортування. Тобто, коли, ми, коли у нас на навісці є якийсь агрегат навісний, навісний да, і ми переїжджаємо ну, з точки А в точку Б для того, щоб е, не було там різких коливань, воно нівелює, нівелює коливання в даній моделі. Е, ВОМ вмикається з кабіни трактора, тобто тут кнопка просто включити або виключити. А самі оберти розташовуються тут, тобто або 540, або 1000 вибираємо. Ми так можемо інтуїтивно подивитися, що все, що обведено жовтим кольором, це все стосується вала відбору потужності трактора. Я до речі, хочу зауважити, що тут не так як в китайському тракторі, де 750 обертів, якихось там на Вомі. Чи 650 обертів, я не розумію, чому з Китаю до нас привозять трактори з такими дивними обертами. У нас всі агрегати або 540, або 1000. Так, до речі, якщо ми там вже ви, ви підняли тему Китаю, ну, на жаль, відео цього не передасть. Але ну, коли ви сідаєте в цей трактор, тобто ви бачите якість з матеріалів, з яких він зроблений, ну, приємність там, як на дотик, так і візуально. І ну, немає, скажімо так. Запаху Китаю, скажімо так, дешевого пластику. Так, а розкажи, що за сидіння? Е, так, абсолютно сидіння, до речі, теж тут для оператора е, це окрема тема для розмови, тому що воно дуже зручне, у нього дуже багато різних налаштувань іде. Тобто у нас абсолютно у всіх тракторах Вальтера, неважливо, яка там модифікація чи модель, у нас сидіння повертається на 180 градусів. Тобто ми можемо за потреби розвернутися прямо ну, назад. На 170 градусів. Також е у нас сидіння пневматичне, ми можемо його піднімати або опускати. І відповідно е під час роботи, якщо ми їдемо по нерівній поверхні, наприклад, на полі, у нас дуже багато е можливостей регулювати в плані. От у нас теж є механізми такого плавича, тобто у нас сидіння може амортизувати вперед-назад і так само по висоті, вверх, -вверх вниз е На даному сидінні також є підігрів. Тобто сидіння з підігрівом. Сидіння на тракторі з підігрівом. Да, ну, я вже там не звертаю увагу на те, що воно там рухається вперед-назад. Вперед, це... це те, що само собою. Да, це воно а спереду приклею, що... тут ще якісь якесь. E, спереду також ми можемо побачити, тобто це сидушка, ми можемо собі вибрати нахил або сидіти більш втопленими, як в кріслі, або сісти більш рівно, як на табуреці, скажімо так. Фактично. Я так розумію, на цьому сидінні можна сидіти як на... вдома на дивані. Абсолютно правильно, так. Да. Да. Ну, Ручне гальмо, стояне гальмо використано, то теж в класичній компоновці, ну, скажімо так, як в автомобілях. Угу. І я до речі, знаєш, що, що помітив? Всього-навсього дві сходинки. Дві сходинки. Раз-два і не треба крапкатись десь наверх, кудись там добратися. Так. так, також Повітропроводи, я дивлюсь на розміщенні в передній частині на скло і в задній частині на скло. Ну Тут, як ви можете бачити, тут розміщені і на переднє скло, і на, бок, і на бокове скло, тому що от у вас теж mm. тут тесно над головою є. Mm. Тобто абсолютно на всі зони, де є скло, у нас є повітропровід. Тобто воно обдувається і потіти не повинно. Тут бардачок. Ну Це так, бардачком це важко надати. Ну, ніша, ніша, ящики. Ну, вони не закриваються. Так. І я дивлюся в вітропроводи є на, на консолі. Так, вони оббивають переднє лобове скло. Я також хотів би відмітити, що це теж дрібничка, але воно присутнє. Тобто, ви бачите, тут, наприклад, зеркало розміщене. Зрозуміло, що воно якби в такому положенні ніби як і не потрібне, але воно тут розміщене не просто так. Тобто, коли ми відкриваємо заднє скло для того, щоб під'їхати до якогось агрегату, ага. ми його налаштовуємо під навіску, і відповідно нам не потрібно закидати голову назад там суттєво, а ми просто дивимося в дзеркало і під'їжджаємо. Ось із робочого місця оглядовість. Дивіться. Раз і два. Труби вихлопної не видно, вона захована за стієчкою, дзеркало, відмінний огляд, величезне панорамне скло або двері навіть. Ця дуже вузька стійка, теж за нею все видно прекрасно. Ось Ви їдете на тракторі. До речі, щоб кермо на себе раз, педальку нажали і кермо зафіксовано. Капот невисокий, не перешкоджає оглядовості, досить завужений сюди, до центру, до кабіни. І все прекрасно видно, що відбувається під колесами передніми. На даному тракторі розміщені колеса бренду Mitas з розмірами 420-85R34 позаду та 380-85R24 попереду. Я вони на регульованих дисках, тобто колія може теж регулюватися. Ми можемо регулювати колію і за необхідності ми можемо навіть додати противаги в задні колеса. Друзі, отож я хочу нагадати, що компанія Astra є офіційним дилером тракторів Valtra та тракторів Fendt на території України. І ми продаємо дані трактора в чотирьох областях Чернігівська, область, Черкаська, Київська та Вінницька. Якщо вас зацікавила дана модель, звертайтеся, будь ласка, до нашого регіонального менеджера або напряму за телефоном до мене. Ми вас проконсультуємо, все розкажемо і покажемо. Також запрошуємо вас до нас у Вінницю на площадку, де знаходиться даний трактор, для проходження тест-драйву.